Кубків і карта, карта кубків і карта сонця, це говорить про те, що вони будуть розказувати, проявляти любов якусь, казати, ну, це же нам, ми же друзі, ми же друзі, у нас же спільні коріння, і ще щось, одна карта, яка буде казати, у нас є щось спільне, ми давно там один з одним. Тобто карта маніпуляцій і карта того, що я не бачу, я не знаю, я не я, хата не моя. Це настільки вони, а, от якийсь одних ресурс якийсь, да? А ну-ка, давай, як Польща відноситься до Росії.
Давай Польщу. Так.
Польща до Росії. Ну, Бачите, карта, де людина їде, рада, буде розказувати, що ти спілкуватися. Тобто це карта, яка говорить про те, що вони будуть з ними якісь розмови, балачки, от, якісь іще що. Все своє, опять пентаклі, пентаклєва карта, все своє будуть при собі тримати. Тобто, що вони на самом деле думають, вони, ну, не, не, не знають. Далі. Ось іще одна із карт, яка говорить про те, що я не знаю, що робити, і ця карта, виходить, між Росією і Україною. Тобто вони не знають, як реагувати правильно на конфлікт, на війну між Росією і Україною, тому що вони, ось, дивись, опять карта очікування. І ще що, вони так бояться нападу, дивись, очікування і мічова. Мічова, виходить, тут у нас хто це? Королева така. Так от, вони ждуть цієї агресії, да? Диви, нічого робити не будуть, от нічого не будуть робити. У них є домовленості, дивися, у них є домовленості по дияволу, є домовленості, що вони залежать від цих домовленостей так, що вже не можна викрутитись.
От вони
Вони вже або вже спожили це щось таке, да? Це по дьяволу це проходить, як ото кредит береш. Ти спершу взяв, в тебе куча денег, ти раз, два, такий, да?
Угу.
А потім ти довго і нудно виплачуєш, виплачуєш. Так оце і у них отака домовленість. Вони пов'язані якимись домовленостями, і з цими домов... і через цей ресурс, який вони, можливо, вже використали, опять четверка мечей, опять карта каже, вони обмежені, от вони щось не можуть. І ще що, карта повторення говорить про те, що вони постійно продлівають ці договори. Це зв'язано з якоюсь рідиною. Що це таке? Хочеш газ, хочеш, ну от яка рідина? Нефть, бензин, газ, що це таке? Щось вони постійно отримують, щось вони постійно мають, і вони на цій голці сидять. Понімаєш? Це не про військові дії, це про економічне і це про якусь таку рідину, від якої вони геть-геть залежать.
Так.